Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні!
Сьогодні в нашому центрі проводиться такий захід, як турнір з міні-футболу. Цей захід організовано та присвячено до Дня піхоти. Таким чином ми просто вшановуємо пам'ять всіх піхотинців, які боролися, борються і будуть боротися за свободу нашої країни. Мета цього заходу – відволікти трошки людей від повсякденної реальності, трошки підняти їм бойовий дух, проводити популяризацію спорту в підрозділах Зе Се У, показати, наскільки важливо тримати себе в гарній формі.
Что, команды готовы? Ну пошли, пошли.
Так, приймаю участь. Захід дуже гарний, присвячений Дню піхоти. Цим заходом ми об'єднуємось, підтримуємо всіх наших побратимів, які зараз стоять на лінії розмежування, на нульовій лінії. Дуже гарно, все дуже здорово. Треба частіше ці заходи проводити для згуртування особового складу.
У мене дуже позитивні відчуття від сьогоднішнього заходу. Хоч я й давно не грав у футбол, але сьогодні ми зібралися командами управління, курсантів, інструкторів та забезпечення, щоб зіграти матчі між нами та більше познайомитися, ушанувати День піхоти та провести таке злагодження наших підрозділів, щоб щось пов'язувало, якісь спільні інтереси, якісь спільні історії, завдяки яким будуть якісь додаткові розмови, окрім е, війни в цей час.
Гарно зіграли, незважаючи на те, що перший раз разом грали. Тому відчуття дуже чудові. Взагалі рахую, що даний перформанс, так сказати, дуже вдалий, щоб відволіктися від рутини якоїсь військової. Тому з задоволенням пограли.
Я сьогодні грав в футбол. Мої відчуття фантастичні. Развеял, скажем так, рабочие будни спортивным досугом. Для меня не главная победа, для меня главное было участие. Мы хорошо сыграли, думаю, сыграем еще. Сейчас болею за команду противника, чтобы, чтобы встретиться с другой командой.
По відчуттям супер, але так як зі здоров'ям проблеми, то ну, п'ять хвилин поганяти м'яч, то взагалі для душі, і для компанії, і заради піхоти, то в принципі воно варто того.
В майбутньому хочу, щоб частіше такі заходи були, вони досить добре на нашому колективі відображаються. Можна відволіктися від нагальних проблем, які в нас зараз в країні.
Панове учасники змагань, на цьому турнір, присвячений Дню піхоти, вважаємо закритим. Всім дякую за участь. Хочу привітати команду від управління з перемогою і отриманням першого місця.
Игра была очень хорошая, очень заряжена до последней минуты. Как показывает практика, побеждает сильнейший. И победила команда на один гол больше, чем мы. Значит, больше заслужили, больше заработали. А мы будем больше стараться и тренироваться дальше, чтобы побеждать и добиваться успеха в жизни.
Сьогодні відбулася у нас гра до Дня піхоти з міні-футболу. Ми отримали е, перше місце. Е, свою особисту перемогу я хотів би присвятити своєму племіннику Давідосу. Давідос, е, давай, щоб не гірше.
Відчуття дуже гарні. Гра була на уровне. Ну, немного не доиграли, немного где-то промахнулись. Ребята старались, сыграли хорошо. Я думаю, что курсанты показали себя на высшем уровне и довольно хорошую игру. Я думаю, що нас- наступного разу буде краща гра, буде краще, більше задоволення і буде все гарно.
А вообще, как показывает практика, неважно, в чем ты, в кроссовках, футзалках, бутсах, хоть в берцах. Главное, чтобы у тебя была мотивация играть, мотивация побеждать, становиться все сильнее. И не было никаких, ну, как сказать, отговорок. Было только желание играть. Неважно в чем, неважно где, неважно в каком месте. Хоть в воинской части, хоть на футбольных полях, хоть на стадионах.